Вітаю всіх, хто любить малювати, і відео це буде про те, як накреслити вам сітку золотого перетину. Було відео про пейзаж, де я показав вам такі схемки, як вам компонувати пейзаж на перших кроках. І там була така тема, що я зачепив золотий перетин. Так? І було багато запитань у мене серед учнів моїх в студії, кажуть, а покажіть нам, як його будувати, цей золотий перетин. Ну, там є декілька варіантів. Я вам показував, як знаходити лінії золотого перетину горизонтальні, там дуже легко, це ми ділимо на три частини висоту картини. Так? Але як знайти оці лінії вертикальні, да? Оці вертикальні лінії? Ну, метод саме перший, який вам, думаю, сподобається, ті, хто, ну, такі, знаєте, лінуються, <laughs> то саме найшвидше це, ну так, якщо так зовсім так на око, приблизно, то ми знаємо з вами, що, ну, або ви не знаєте, зараз дізнаєтесь, що число Фібоначчі, число золотої пропорції це 0,62. Тобто вам, ну, грубо кажучи, 0,6, грубо кажучи. Тобто вам необхідно взяти трошки більше половинки вашої довжини листа, ну, щоб це було не 0,5, а 0,6, знайти цю точку і з цієї точки підняти вам оцю вертикальну лінію. А можна зараз, поки я вам покажу геометричний спосіб, тобто тут маніпуляції трошки більше, але в принципі ви будете вже впевнені повністю, що ви знайшли вірно ці лінії вертикальні, потім і горизонтальні лінії сітки золотого перетину. І потім ви можете вже цю сітку використовувати у своїх цілях для побудови, ну, ідеальної композиції для вашого формату. До речі, формат тут взагалі не має значення, розміри вашої картини, чи полотна, чи малюнку, чи рисунку, чи це чи маленький папірець, чи це величезне полотно, чи це стінка, чи це мурал. Взагалі не має значення, тому що мова йде про пропорції. Тому дивіться, що ми зараз робимо. От у вас є таке якесь полотно, чи така якась площина, на якій ви щось хочете намалювати, використовуючи сітку золотого перетину. Що ми робимо? Ми ділимо навпіл нашу половинку. Спочатку нашу довжину картини ми ділимо навпіл. От, наприклад, да, десь тут ми ділимо навпіл. Получається, у нас, от якщо я зараз накреслю, то це буде літера А, літера Б, ну а це літера С. Да? От у нас оця частинка дорівнює цій частинці, це у нас буде, ну, тобто однакові частинки. Да? Тепер цю половинку ми відкладаємо на висоті нашої картини. От, наприклад, CB дорівнює B, ну, F, да? Наприклад, BF. І от у нас виходить Якщо ми зараз поєднаємо оцю точечку з кутом нашої картини, то ми отримаємо з вами відрізок АФ, отаку лінію АФ. Да? Тепер що нам необхідно? На цій лінії АФ ми з вами відкладаємо знов-таки половинку довжини нашої картини. Тобто оцю частину, цю частину, або цю частину, вони ж у нас однакові. Ця, ця і ця. От ми відкладаємо BF, відкладаємо на АФ. От, наприклад, десь тут. От. Бачите, так, оп, отак от відклали. Ну, тобто, якщо у вас буде циркуль під рукою, то взагалі це дуже буде класно. Якщо ні, то так, як я, або дивіться, метод довгого пензля. Тобто ви берете і отак. От, і відкладаєте отаким чином. Тобто, щоб ви були впевнені, що у вас там все, от бачите, що у вас там все більш-менш добре. І у вас от, виходить нова точка, наприклад, О. От АО, у вас з'являється оцей відрізок АО, бо цей відрізок ОФ дорівнює БФ, дорівнює СБ, дорівнює АС. А оцей АО, він має трошки іншу пропорцію. І тепер ми, трошки інший розмір. І тепер ми відрізок АО відкладаємо на довжину нашої картини. От, бачите? Раз. Отаким чином. Тобто десь отут у нас буде оцей от тик-тик-тик-тик-тик-тик. От ми його відклали. Десь отут буде у нас оця точка золотого перетину. І тепер з цієї точки я можу сміливо піднімати вертикальну лінію сітки золотого перетину. Що нам робити далі? А далі дуже все просто. Я беру цю відстань від края листа до лінії золотого перетину вертикальної, я відмічаю таку саму відстань з цієї сторони. І виходить у мене, от іще раз перевіряю, ну десь так майже можна навіть трошки ближче. І виходить, ось у мене дві вертикальні лінії золотого перетину. От вони у мене з'явилися. А далі ще є деяка у нас ситуація. Ви можете, в принципі, далі просто розділити на три однакові частини висоту вашої картини, і ви отримаєте горизонтальні лінії золотого перетину, і у вас вже буде получатися оця сітка. А можна це зробити ще ось таким чином. Ви проводите, але це треба робити чітко, більш-менш чітко, проводите діагоналі вашої картини.
Діагоналі. Ви знаходите перетин, тобто це центр картини геометричний, не композиційний, геометричний, центр вашого аркуша, да, там, вашого формату. І оці точки, де перетинаються вони діагоналі значить, з вертикальними лініями золотого перетину, це і буде напрямки. Через ці точки ви проводите горизонтальні лінії золотого перетину. І потім можете перевірити, вони у вас будуть однакові. Отака магія геометрії. І тепер, коли ви побудуєте цю сітку золотого перетину, ви можете потім, уже ви знаєте, що у вас оці, зараз я візьму зелений маркер, якщо він працює, щоб було вам краще видно. Оці вузли у вас в композиції бажано використовувати ці вузли для того, щоб десь ваші головні об'єкти вашої картини, не обов'язково це навіть і пейзаж, це взагалі може бути що завгодно, якась навіть абстракція якась. Ви намагаєтеся головні якісь об'єкти вашої картини зачепити ці вузли. Ну, один з цих вузлів або два з цих вузлів. Не обов'язково їх всі, да, їх чіпляти. От. І далі ви вже, користуючись цією золотою сіткою, ви можете вже будувати композицію, яка вам буде до вподоби, і що ви взагалі, яку ви для себе ставите мету. Думаю, що перший варіант вам <laughs> знайти так, на 0,6 якось там на око знайти, да, от, ну, це у нас половинка і трошки додаєте, так воно десь і виходить. І потім ви можете зробити оці дії, що я зараз вам показував. Тобто це буде ще швидше. Але якщо хочете ви впевнитися, щоб у вас було все чітко, то ви можете зробити оцю таку невеличку геометричну таку послідовність дій. Я навіть думаю, що воно навіть буде вам цікаво, як воно у вас вийде. І коли у вас вже буде це дійде до автоматизму, то художники навіть цей золотий перетин уже, дивлячись з того, який у них є досвід великий, вони взагалі не будують цю сітку, вони її одразу вже якось бачать приблизно, де будуть йти ці лінії, тому що ну, вони багато працюють, малюють на різних форматах. От, до речі, чому корисно працювати на форматах різних, не на одному, от, а на різних, на маленьких, на великих, на супервеликих, там А1, там А0, так далі. Там, да? Тобто, щоб у вас не було такого, знаєте, такого формального сприйняття вже, знаєте, такого якось, не такого однотипного сприйняття, значить, розмірів і форматів картини. От. Коли у вас буде багато досвіду, то ви зможете вже автоматично, скажімо так, бачити наскрізь цю золоту сітку. Ну, сподіваюся, що це відео вам буде корисне, використовуйте його в своїй діяльності. На все добре, зустрінемось, до побачення.